Привіт усім мотоблокерам, підписникам. Оремо невелику грядку по гною. Значить, гній має бути підсохлий, інакше весь мотоблок буде в гної. Той, хто йде за мотоблоком, буде в гної і буде виляти і кидати. Так, плюс прийдеться потім міняти ще два паси. Ну, один точно, а потім і другий. Так.
Я легенько.
Ну, швагро не поспішає, він на третій. Досвіду великого немає. Так, лапу забув підняти. Так. На третій передачі. Так, глибоко, досить, досить велика глибина. Так. Так, за два проходи буде скільки? Так, ну за два проходи майже, майже п'ятдесят. сорок вісім, сорок дев'ять. На сьомій поділці. Колеса звужені до максимум з двох сторін. Ну і маємо ще баласт вчеплений.